Привіт, дорогі інструктори йоги з України, які будуть по всьому світу проводити практику йоги.
Я отримала набагато більше, чим очікувала. Я дуже-дуже пишаюся собою, що <laughs> я ж все ж таки наважилась піти до вас на курси і рада, що саме вас я вибрала в свої наставники.
Враження зашкалюють, емоції просто.
Я думала, що буде просто про гнучкість асани. Але як же я помилялася, я дуже рада, що я помилялася.
Багато приділяли уваги саме деталям. Тобто кожен свій рух, кожну свою дію ми могли пояснити, що і навіщо ми це робимо. Це дуже важливо.
Курс – це вогонь.
Я навіть і не гадала, що онлайн-курси можуть бути такими цікавими і пізнавальними, бо всю інформацію не те, що я її дізналася і просто вивчила, я нею тепер можу володіти. І це неймовірно, це дуже круто.
Наважилася знову пройти повторно цей курс, і я зараз дуже замотивована рухатися далі до нових вершин.
Це настільки цікаво, що я рекомендую ці інструкторські курси всім, не тільки йогам, а і просто спортсменам, які займаються для себе, тому що тут ви дізнаєтесь стільки всього нового, де ви не дізнаєтесь цього точно ніде.
Що ви створили це адхо йога, гнучкість, сила, коректність від налаштування асан, що є дуже важливим.
Неймовірна кількість глибоких знань, знань, в яких взагалі немає води.
Знання, які отримала я тут, вони нереальні, вони настільки унікальні, що їх ви не зустрінете ніде, ні в підручниках, ні у відео на YouTube.
На цей курс я збиралась ще років 7 тому, але знайшла якусь відмовку, як ми всі, то нема часу, то не вистачає грошей.
В мене переповняють емоції, я хочу ще, хочу ще розвиватися, хочу вчитися.
Я хотіла знайти курси саме українською мовою, саме в Україні.
Він настільки максимально вкладається в подачу інформації, усі дрібниці, всі відналаштування, всі процеси, як що працює.
За просту і доступну подачу матеріалу, за цікаві домашні завдання, за вихід із зони комфорту. Ух.
Курси адхо-йога – це коли Просто про складне.
Юрій ставить просто неймовірні виклики перед своїми студентами.
Вони дійсно колоритні, насичені, стислі, багатоінформативні.
Він дає стільки корисної інформації, тобто я сподівалась, що буде багато, але що буде її стільки.
Та Юрій дає саме механізми праці в асанах, з асаною та підготовка м'язів до роботи в асані.
Приємно вражена. У мене є купа конспектів, хоча я не люблю навчатись. Я їх всі писала з любов'ю.
Що він підтримує всіх своїх студентів, він їх якби і батогом підганяє, і підтримує. Я не знаю, як йому це дається, але це фантастично.
Тому я дуже рекомендую курси по адхо-йозі. Це найкраща методика по йозі, яка є в Україні.
І віра його в те, що ти можеш це зробити. Тобі здається, що ти не можеш, а ти береш і робиш, тому що є віра і підтримка.
Була неймовірна кількість домашніх завдань, відео, дипломні роботи, домашні задачі і недомашні задачі. Іспити проходили в 3-4 етапи, де ми писали і письмові іспити, і усні, і практичні здавали. Ми отримали неймовірну кількість знань.
Це той чоловік, який надихає ставати кращою версією себе.
Що тут філонити не вийде. Так що вам сюди, якщо вам за знаннями і за практикою, то точно до Юрія.
Адхо-йога мені подобається тим, що вона дійсно адаптована до сучасного життя. Дякую.
З важливих навичок, що я придбала, це розуміння комплексного підходу до побудування системи тренувань.
І взагалі бути в егрегорі вашому, який ви створили, це повний кайф, тому що бути в оточенні таких дивовижних, чарівних, крутих людей – це дуже-дуже круто.
Це найкрутіше, що може бути у нас, це інструкторські курси в адхошколі.
Я дуже вас люблю. <laughs> Цьому і дякую.
Уї, уї, уї.
Скручується. Тобто носочок дещо всередину, а стегно назовні. Це ми зараз опускаємося вниз, розпрямились і відчуєте опущені плечі, розведені лопатки і розпрямлена грудна клітка.